Останнім часом я все більше і більше почала натикатись в threads на різні поради, лайфхаки, думки стосовно фінансів, заощаджень, інвестицій. І якісь з них дійсно мають сенс, якісь абсолютно абсурдні. Тому сьогодні я вирішила зробити розбір різних тредс, якісь з порадами, якісь просто скарги на поточну ситуацію, буду давати лайфхаки і поради, що з цим дійсно робити. Я думаю, що буде цікаво, але це перше моє відео такого формату, тож якщо вам подобається, то, будь ласка, не забувайте писати в коментарі, ставити лайки, і я тоді зроблю наступну частину. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я експертка з особистих фінансів, з інвестицій на фондовому ринку. І на цьому каналі я ділюсь різними лайфхаками, порадами, розповідаю про інвестиції та загалом допомагаю українцям прокачувати фінансову грамотність. Тож, якщо це для вас актуально, то не забудьте підписатись. Ну що ж, перший тред. Постійно жив на всю свою зарплату, ніколи не вмів відкладати, тому прийшлось вчитись заробляти більше, ніж можу витратити, поки виходить. Насправді, в цьому тредсі пояснена суть. Якщо ти не вмієш заощаджувати, тобі потрібно заробляти більше. І ось ця система з тим, що якщо не вистачає доходу, не вистачає зарплати, потрібно збільшувати дохід, вона насправді більш логічна і більш перспективна, тому що об'єктивно ми можемо тільки до якоїсь скінченної межі обмежувати свій бюджет, а збільшувати свій дохід можемо нескінченно. Тому це класна порада. Питання, звісно, до реалізації, як саме збільшувати дохід, але це те, що точно працює і можна забрати собі в життя. Бюджет в Україні – це коли допоміг Зе Ес У і ще заплатив за комуналку. А ось це прям дуже така сумна історія і насправді не фінансово грамотна. Так, допомагати державі класно, донатити, це все супер, це все зараз дуже потрібно. Але при цьому давайте не забувати, будь ласка, про себе. Тому що якщо ви не зможете покрити свої витрати, то це значить, що хтось має прийти і вам з цим допомагати. І цим хтось часто є держава. Тобто це виходить, що тоді нелогічно. Тут ви надонатили, тут ви потребуєте допомоги, щоб по вас якось турбувались. Тому точно це поганий варіант, якщо у вас вистачає грошей тільки на донат в Зе Ес У і на комуналку, тому що у вас ще як мінімум продукти, можливо, ще якась квартплата, якісь необхідні ваші витрати банально там на одяг чи ще щось. Тому, будь ласка, покривайте свої потреби і, звісно, виділяйте свій бюджет на донати, але зробіть його фіксованим. От яка сума вам комфортно, те і донатьте. Не перетворюйте це в те, щоб тільки донатити повністю все, не покриваючи свої потреби. Я не користуюсь ніякими додатками для підрахунку витрат, в мене це викликає відчуття провини, і я починаю дурну економію. Це дуже частий кейс, дуже популярний, тому що дійсно, коли ми починаємо фіксувати ось ці свої витрати, одразу мозок включається в те, що ну, а я точно хочу це купити, ну, напевно, ні. І починається ось ця економія. Що я можу тут порадити?
Це спробувати вести бюджет, але одразу домовившись з собою, що я ось цей, наприклад, місяць-два, моя задача – це не змінювати бюджет, а просто відстежити, що взагалі відбувається з моїми грошима. Це, знаєте, мені дуже схоже з медитаціями. Якщо хтось з вас пробував, там дуже часто на початку є про те, що вам потрібно сконцентруватись на диханні, але при цьому не змінюйте його. Ось так само і тут. Не починайте змінювати бюджет, ваша перша задача – це просто оцінити, яка у вас поточна ситуація. А по-друге, що я можу ще стосовно цього сказати, що, можливо, вам потрібно не користуватися якимись додатками, де ви маєте вносити це вручну. Можливо, достатньо використовувати додатки, де є автоматична синхронізація, і потім раз на місяць це аналізувати. Це теж ок. Насправді, ведення бюджету має працювати на вас, а не створювати у вас ось цей тиск і тривогу. Хто які лайфхаки знає, щоб зібрати гроші на житло? І на що я тут хочу звернути увагу, бо насправді, ну, тред абсолютно адекватний, все ок, поділитись досвідом, але мене зачепило те, що тут створена банка, і вона створена в гривні. І там було також доволі багатенько коментарів стосовно того, що у мене теж там банка на півтора мільйони і так далі. Будь ласка, давайте зафіксуємось раз і назавжди, запам'ятаємо, що на жодній цілі, які довші, ніж там півроку, <laughs> а то навіть і на півроку інколи варто заощаджувати все-таки в доларі, ми не відкладаємо гроші в гривні. Ми відкладаємо їх в твердій валюті. Долар, євро, ну можна фунти ще використовувати. Але в будь-якому випадку варто відкладати в якійсь твердій валюті, не в гривні. Загалом, стосовно того, що це може бути банка, це непоганий варіант, якщо це якась невеличка ціль. Тобто, якщо ви розумієте, що це цілком реально накопичити там за рік-два на квартиру, або ви збираєтесь накопичити тільки на перший внесок і далі взяти іпотеку, і ось цього терміну вам буде достатньо, теж, в принципі, це окей ідея накопичувати на банці, в конверті фізичному, як завгодно, як вам зручно. Якщо ж ви збираєтесь все-таки накопичувати довше, ніж там років п'ять, то в такому випадку я би радила розглянути все-таки інвестиції як спосіб накопичити цей капітал. Тобто тоді ви зможете вкласти своїх грошей менше, а решта вам ще дозаповнить ось цей інвестиційний капітал, складний відсоток. Але це за умови, що ви готові інвестувати надовше. Про це в мене є багато відео на каналі, тому тут не буду зараз на цьому зупинятись. Поїхали далі. Моя фінансова грамотність була рівно до того моменту, поки я не почала заробляти хороші гроші. Після цього Остапа понесло. Може, є якісь лайфхаки, як не просирати гроші і відкладати? Це класика просто для всіх. А якщо у вас теж була така ситуація, коли ви почали заробляти більше і почали значно більше витрачати, напишіть про це в коментарях. Я насправді дуже сильно це розумію. У мене теж був такий кейс, коли я почала більше заробляти, А по факту грошей більше не ставало, <laughs> заощаджень більше не ставало, фінансові цілі все ще залишались десь там, незрозуміло де. І тоді, взагалі, це був двадцятий рік, коли я замислилась про те, що, ну, напевно, я щось з грошима роблю не так. І я тоді почала взагалі досліджувати питання фінансової грамотності, інвестицій і так далі. Проте це такий ліричний відступ, бо мені дуже відгукується ця ситуація. Якщо говорити про якісь лайфхаки в даному кейсі, то дуже важливо насправді і в конкретному випадку, так і загалом для всіх, якщо у вас росте дохід, то це означає, що вам потрібно сфокусуватись на тому, щоб відстежити взагалі, куди йдуть ваші гроші. Тому що ось ця ситуація, коли збільшився дохід, збільшились витрати, це відбувається автоматично. Але для того, щоб ви так їх просто не переливали, а все-таки там ще з'являлась категорія заощаджень, потрібно для початку сконтролювати взагалі свій бюджет і куди у вас що йде. А в даному кейсі, які є лайфхаки, щоб відкладати гроші, а не просирати їх, тут я раджу повернутись до класичного взагалі такого правила, що ми відкладаємо одразу з кожного доходу, а не чекаємо кінця місяця. Тобто, якщо ви зараз з вашим доходом відкладете одразу гроші, які ви готові відкласти, тобто порахуєте, що для вас комфортно, наприклад, це там десять-двадцять відсотків, немає значення, тут може бути ваша якась сума, і все решта ви витрачаєте на свої обов'язкові потреби, не обов'язкові, на от будь-що, що вам хочеться. Супер, це окей. Це нормально, ось цей якийсь період після того, як ви збільшили свій дохід, що вам буде хотітись більше і більше витрачати. В якийсь момент воно трошечки вас попустить. Але щоб в цей момент не витратити занадто багато, я дуже рекомендую почати відкладати. Інвестиції вимагають часу, тому поки тільки подушка з кешем. І це дуже насправді печальна історія, тому що ваші гроші, які просто лежать готівкою, вони знецінюються, тому що на них впливає інфляція, а отже з кожним роком ваших заощаджень стає все менше і менше і менше. Я цілком розумію ось цю історію з тим, що інвестиції вимагають багато часу, так, тут не знаю, в якому контексті, правда, це мається на увазі, чи часу, то, що це довгостроково, чи часу на те, щоб розібратися. Але розберемо обидва кейси. Стосовно того, що потрібно розібратись, дійсно це так, але ви вкладаєте час разово в те, щоб скласти свою стратегію, і далі ви просто за цією стратегією рухаєтесь. І потім ваші інвестиції займають до півгодини на місяць, це вже перевірено на собі, на сотнях моїх учнів, тому це точно працює. А щодо того, що інвестиції – це історія довгостроково, то так, так і є. А тут не варіант, якщо у вас ціль на один, два, три роки, то дійсно кеш – це непоганий варіант, проте я би все-таки радила розглянути хоча б ще О В Д П, які дозволять вам ваші гроші зберегти від інфляції. Не примножити, але принаймні зберегти. Тому Тут і так, і ні, але все-таки кеш – це не завжди панацея. Наступний тредс мене дуже повеселив. Люди, де брати гроші, на роботі їх немає, як виявилось. Розкажіть лайфхаки, як максимально швидко закрити кредитний ліміт. Я почну з першого, не брати його, але мене змусили обставини. Тут, звісно, найвеселіша ось ця частина про те, що на роботі їх немає, як виявилось. Проте в мене дуже велике питання до того, а що шукала людина, бо насправді є дійсно ті навички, які класно можна монетизувати, якщо ви вмієте продавати себе як спеціаліста, якщо ви класний спеціаліст, який може дійсно допомагати і вирішувати якусь потребу людей, вам будуть платити багато і ще й будуть хотіти за це платити. Тому це просто процес. Можливо, якщо ви зараз тільки розпочинаєте свій шлях, то це десь е, не актуально. Так? Або якщо ви працюєте на себе, що я припускаю, судячи з ніку цієї людини, то дійсно, можливо, є в цьому там труднощі теж з тим, щоб себе продавати, просувати свій бізнес. Проте <laughs> гроші на роботі є. Питання, на яку роботу ви йдете і які навички у вас є. Можливо, просто ваших навичок недостатньо. А щодо другого питання, як максимально швидко закрити кредитний ліміт, то тут насправді потрібно працювати комплексно над цим питанням. Швидко тут точно не вийде, але в мене на каналі є окреме відео, ось тут я його додам. Можете зайти переглянути, якщо вам це питання актуально, як закривати кредити, борги, кредитні ліміти. Там я розповіла прям все покроково. На цьому першу частину цієї рубрики я завершую. Будь ласка, поділіться, як вам, чи корисно було, чи цікаво, чи продовжувати робити цей формат. Напишіть про це в коментарях. Якщо е, будуть ваші коментарі, буде багато реакцій, то буде друга частина, де буду так само розбирати ваші якісь питання. Якщо ви хочете щось запитати або поділитися якимись своїми історіями або ж тредс, то теж можете мені писати або в коментарях, або в Директ, Instagram, Telegram, як вам зручно, теж залишати свої тредс, буде дуже цікаво це обговорювати. А на сьогодні в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до зустрічі в наступних відео.